Вітаю, мої чарівні! Це телемагазин «PROVENCE» і ваша ведуча Маргарита Любомська. Вже рада вам презентувати таку красу. Сьогодні у нас в студії зелений онікс. Вже хочеться вам показати кожну намистинку. Зверніть увагу, які вони красиві. Я хочу зазначити, що у 2025 році щасливими стануть <clears throat> похідні кольори дерева – зелений, жовтий і золотий. Вони символізують зв'язок з природою, теплом, родючістю і початком нового життя. Також ці кольори асоціюються з багатством і заможністю. Боже, який кожен камінчик по-своєму унікальний. Боже, зверніть увагу на цю красу. Зелений онікс. Ексклюзивне намисто з зеленого оніксу. <clears throat> Ідеально підійде для створення елегантного образу. Виготовлено із високоякісних зелених гладких кульок оніксу, діаметр яких становить від 7 до 20 міліметрів, що дозволяє намисту красиво огортати вашу шию. Довжина намиста 60 сантиметрів, що робить його універсальним варіантом для різних стилів одягу. Дівчата, я нагадую, що за кодом 473 ви можете вже телефонувати і замовляти це розкішне намисто з зеленого оніксу. Онікс є різнобарвним каменем, колірна гама якого дуже багата. Кожен мінерал гармонійний та особливий, адже його створювала сама природа. Цікаво, але на забарвлення самоцвіту впливають домішки оксиду кремнію, заліза, хлориду та інших мінералів. Подивіться на цю красу, хочеться навіть взяти, прикласти до себе. Ось так. Не знаю, чи буде видно, але це краса неймовірна. Подивіться, цей зелений колір, колір мудрості, багатства. Зверніть увагу, дівчата, подивіться, як вони грають просто. Кожен камінчик по-своєму унікальний, особливий, додасть вам певного шику, блиску, розкоші. Ну, просто дійсно неймовірне намисто. І всього-навсього за 900 гривень. 900 гривень – це просто зараз смішна ціна, тому що камінчики натуральні зараз настільки здорожчали, що я не знаю, це вже у нас такі обмежена кількість, це такі вже солодкі залишки, що тільки встигайте собі на подаруночок, можливо, комусь із своїх рідних, близьких. Я нагадую, що номер у нас безкоштовний 0800 21 44 88. Доставочка безкоштовна, подовжувач, дівчатка, якщо потрібен буде подовжувач, кажіть, і ми вам обов'язково його покладемо, тому що він не йде з намистом, але якщо потрібно, зараз Хотіла ще діаметр потім пізніше. Ага, зараз продемонструємо ще вам діаметр камінчика, подивіться. Видно там, Лєрочка? Угу, чудово, чудово все видно. Зверніть увагу, які такі красиві, об'ємні намистинки саме по центру намиста. Мені це прямо вау! Ну таке воно, як навіть такий оберіг. Коли ти одягаєш, от зразу центр уваги приковується до саме тієї прикраси, яка на тобі, а не на твоїх очах, і тому це так і ще може інколи вас уберегти, щоб ніхто вас не зурочив, тому що саме таке намисто буде як оберіг і буде відволікати від злих очей. Я нагадую, що код товару 473, вартість 900 гривень, розкішне намисто, зелений онікс, доставочка безкоштовна. Плюс, якщо ви зараз оберете два намиста або просто два товари, так, намисто і щось там для себе з одягу, для кухні, можливо, або якусь постіль, ви ще отримаєте знижечку 100 гривень. Тому, дівчата, користуйтеся нагодою, замовляйте одразу дві якісь пропозиції і отримуйте знижечку, тому що завжди нам, модницям, все потрібно. І тому можна ось так організувати свою посилочку, отримати знижечку. Я нагадую, що доставочку ми вже сплачуємо за вас, тому з нами працювати дуже зручно і безпечно. А знижечку, Лєрочка, я навіть не могла подумати, що може бути знижка, тому що вартість дійсно, ну дійсно доступна для таких дорогоцінних камінчиків. Хочемо, Лєра, ну ми завжди готові до знижки, ми відкриті і тільки чекаємо на неї. Хоча є 599 гривень, я вже не могла дочекатися. Хоча дзвоників зайшло дуже багато, тому поспішайте, будьте сміливішими, телефонуйте. Якщо є якісь запитання залишаються, запитайте обов'язково, не соромтеся. Вже телефонуйте. Боже, як красиво. Зараз я щось так зроблю, щоб, може, було видно, як кожен камінчик виблискує. Ага, ти пішов до мене, дивіться, яка краса. Якщо ви любите стриманих і водночас таких виразних виробів, тоді придивіться до прикрас з оніксу. От цей камінь – приклад того, як можна виглядати ефектно і при цьому строго і статусно. От подивіться, яка краса. Взагалі, неймовірно, кожен камінчик говорить сам за себе. Кому підходить онікс? Вважається, що онікс гарно діє на овнів, дів, козирогів і тельців. Зелений онікс захищає енергетичне поле свого власника від пристріту та магії. Тому зверніть увагу на це намисто, якщо ви все ж таки ще вагаєтеся і зараз почули, що саме вашому знаку зодіаку дійсно підходить це намисто, вже можете сміливо телефонувати і замовляти, тим більше, що вартість 599 гривень. Називаєте код товару 473. Номери безкоштовні. Ви бачите наш номер, він безкоштовний, абсолютно спокійно телефонуєте і замовляєте. Намисто виготовлено з якісних матеріалів, стійких до вигорання, та стирання, що забезпечує все ж таки довговічність аксесуарів. Кулі оніксу мають таку гладку поліровану поверхню, що забезпечує комфорт під час носіння. І, ну, на жаль, нам час рухатися далі, мої дівчата чарівні, але ви обов'язково дотелефоновуйте, дозабирайте, тому що дійсно вартість сьогодні приємна, попереду свята, тому порадуйте себе, своїх рідних і близьких. А ми рухаємося далі.